Того. Знову ж хочу наголосити, що захист і безпека людей це є наш основний пріоритет до 30-го числа, як я анонсував раніше, посадові особи будуть притягнуті і вже притягнуті відповідно до покарань, а саме це буде звільнення і вже є звільнення, наскільки я знаю в місті. Також це буде звільнення, як і в обласній військовій адміністрації, також посадових осіб. І що ми, саме найголовніше, що ми з органом місцевого самоврядування розробили відповідний план, як найшвидше привести наше укриття до відповідності. Також разом з ДСНС ми відпрацьовуємо. Регулярні перевірки саме цих укриттів, саме їх належність, в тому числі. І також, як знову ж було анонсовано, ми запровадили онлайн-карту, яка відповідно до цих всіх перевірок буде оновлюватися. Більш того, разом з містом ми розробляємо такі перспективні плани, в тому числі. Знайти замість тих укриттів, які не відповідають, інші укриття, які можуть відповідати і відповідно ввести їх в експлуатацію як можна скорше. Щодо звільнень, так? Да? Якщо в місті це, це начальник. Не возьміть ласка. Начальник. Відмкніть. Найти, з сьогоднішнього дня, 27.06, з посади начальника управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міської ради було звільнено Філіповичем Валерієм Володимирович. Тобто ми потихеньку тих винних і хто. Якраз і відповідав за наше укриття, в тому числі. Будемо е, притяг, притягати до відповідальності, це саме найголовніше, і відповідно виводити наше укриття на належний рівень. Прошу, якщо є запитання до нас. До речі, з приводу, е, приводу командно штабного навчання, вони будуть розпочати. Більший час, я думаю, це буде в четвер. В четвер. Тобто будуть певні застереження і на дорогах, буде і техніка, буде дуже багато всього. Тому прохання, щоб люди не турбувалися, це є просто навчання. Вони будуть проходити в два етапи. Тобто, є буде перша теоретична частина і друга практична частина. На практичну, теоретичні розуміло. Завдання, які будуть на практичній частині, ми будемо також відпрацьовувати разом з громадами і план не тільки план евакуації, але і е, роботою наших ДСНС і НТІ. Роботу також залізничних станцій, пунктів, де ми будемо вивозити людей. А скажіть, чи є якісь проміжні результати по укриттям? Саме скільки з них не відповідають дійсності з тих, що на мапі, наприклад, є, або з тих, що повторно перевірялися, якісь цифри. Угу. Ну, Я можу так ну, Дивіться, значить, загалом у нас на сьогоднішній день це 2326 найпростіших укриттів. Саме 351% це захисна споруда цивільного захисту. Є такі. З 166 у нас це 47%, це придатні використовуються цивільним населенням. 104 це 30%, використовуються за іншим спеціальним призначенням. 17% це є технічно непридатні. Технічно. І 6% пошкоджено у нас у наслідок. Бойових дій, це є в Пологівському районі, це я говорю вам за безпосередньо за області. Якщо по Запоріжжю, так? По інформації на сьогоднішній день у нас в реєстрі знаходиться 2375. Взагалі це і ПРУ, і це найпростіше укриття, але це інформація, що була сформована реєстр, а це було. Фонд для захисних споруд, який був сформований що у 2017 році. Потім, у 2019-2021, на папері, якоби була перевірка, і цей фонд з -з -туда все, що можна було використовувати, відповідно внесли. На початку війни була створена комісія, яка почала обстежувати ці всі. Так звані укриття і вийшло до того, що більша частина з них не придатна технічних умов немає для того, щоб їх використовувати як подвійні споруди. Тобто це подвали, які знаходяться більша частина в ОСББ, більша частина знаходиться в ЖБК і в компаній. компаніях. Тому зараз іде. Інформаці... Інформаційна така е... програма, відповідно до якої ми надаємо можливості, щоб голови е... ОСББ керуючих компаній е... обов'язково ЖБК, щоб вони привели до ладу свої такі споруди подвійного значення. Тобто, що мається на увазі? Що е... створені комісії е... при районних адміністраціях, куди входить? Нацполіція, входить ДСНС, представник районної адміністрації, і вони будуть виходити на ці споруди і будуть актувати. Може ця споруда використовуватися як найпростіше убиття чи ні. Відповідно до цього будуть надані акти, і також головам райадміністрації надане завдання для того, щоб вони робили. Якщо вона не придатна, це споруда, щоб робили замінний фонд. Що таке замінний фонд? Це може бути кав'ярни, як ви всі знаєте, що багатьох з них зараз працюють, але раніше це були укриття, які вивели із міського фонду і були приватизовані, були виведені із Державного міського реєстру. І зараз ми працюємо над тим, щоб їх знову ввести для того, щоб люди їх використовували як найпростіше укриття. Ще раз нагадаю, це кав'ярні, це спортивні клуби, це магазини, які знаходяться в підвалах і в таких цокольних етажах, які відповідно до обстеження можуть бути використовувати, тому що. На сьогоднішній час, військовий час, ми не можемо зменшувати кількість споруд, які вже є в реєстрі. Ми тільки можемо робити обмінним фондом. І щоб є завдання від голови військової адміністрації, щоб ми довели до ладу, внесли зміни. Відпрацювали над інтерактивною картою для того, щоб ці споруди були внесені і вже відповідно до цього могли використовувати населенням як найпростіше укриття. Ще яка у нас проблема є в тому, що укриття, які знаходяться у власності ОСББ, керуючих компаній, вони знаходяться в під'їздах і під час повітряної тривоги стоять кодові замки або електронні замки. Ми теж опрацьовуємо це питання, проговорювали з компанією, яка займається цією електронною системою, щоб під час повітряної тривоги централізовано було відключені ці електронні замки для того, щоб був вільний доступ до цих укриттів. так от, Ось ви сказали стосовно приміщення кафе, як так, ви кажете, зараз раніше використовується. Я розумію, що зараз ці приміщення у підприємницькій діяльності не використовуються, вони, або я. Ні, вони використовуються, або як використовуються як з підприємцями буду, тоді будете зараз ну, от будемо співпрацювати для того, щоб е, все ж таки вони зрозуміли, що це загальна небезпека для наших мешканців і відповідно до цього давали дозвіл для того для тимчасового укриття під час повітряних тривог. Ми ж не кажемо, що це доводить строкового перебування. Ми говоримо, що під час Повітряної тривоги як найпростіше укриття використовувати. Тобто, згортання бізнесу в цьому форматі не буде? Ні в якому разі, А в які строки плануєте можна запровадити? Найкоротші строки, тому що вже є інформація. Ну, щоб розуміти. Я думаю, що за місяць ми маємо це більш того, рішення. Ну, ренбоду 27-го здається. Так. Да. Оскільки я пам'ятаю. Театури, да. Да. А скільки таких приміщень загалом у нас по місту? Як ви кажете, магазини, або якісь? Ну от, зараз мене е, я, я, я є, які можуть використовуватися по району. Десь 53 е, таких приміщення, які можна використовувати по місту. They ну Ми всі ж знаємо, робити, да? буваємо в цих кав'ярнях і бачимо, скільки може, да? ну, тобто, наприклад, можуть. Наприклад, зробити. шелест, наприклад, що там у нас на проспекті дуже цікаві да? кав'ярні, які можуть дійсно розташувати людей, які під час повітряно можуть там крутитися. Так, може бути. Ну Притя на початку і... війни також ще було, здається, нарешті, там в інше вони приймали які укриття до себе. Так, да. да, ну, поки вони не працювали, вони надавали дозвіл. Але коли ви вже почали свою підприємницьку діяльність, то чомусь доступ обмежу. Тобто будемо співпрацювати для того, щоб мати розуміння, симбіоз повинен бути між владою і бізнес. Під час кількох тривог укриття були закриті в деякі. Вже за, цим цим за цим погодні стежити балансоутримувач. А якщо це міське наприклад? Наприклад, скажіть, яке було міське закрите, щоб я мала до... В школах були деякі прикази. Можу вам 100% сказати, що не в одній школі під час повітряної тривоги не було зачинено. Будь ласка, передав. Або, наприклад, якщо дивитись на карту, то на карті є таке укриття, воно знаходиться на вулиці перемоги в приміщенні якогось бізнес-центру в підвалі. Але зараз, якщо там піти туди, то там всі двері зачинені, і там люди сказали, що просто здали його в експлуатацію комусь, він, продали чи якось. А хоча на мапі воно є, да, є, є і стартин, такі є, і такі випадки, і ми на початку війни просто брали. Їздили туди і зрізали замки відчиня. Але потім у нас є кримінальне впровадження щодо перевищення. перевищення своїх повноважень, і тому нам зараз потрібно все ж таки співпрацювати, все ж таки працювати для того, щоб люди зрозуміли, що потрібно все ж таки доступ надавати цих умов. Але відповідно до Указу президента, що зараз буде вноситися зміни в законодавчу базу і кримінальна відповідальність. Кримінальний... У нас вже чотири кримінальні провадження є по якраз в цій тематиці. Вони фактові, і в разі, якщо будуть дійсно керівники ОСББ чи інші посадові особи і непосадові особи зачиняти чи робити все, щоб укриття було закрите, проти них буде відповідна задіяне. І не тільки кримінальне провадження, Ну, і це в області, чи місті. Чи? Чи це в області, в області. і в місті в тому числі. Ну, по всій, тобто не лише в Запоріжжі. В Запоріжжі, в тому числі. Mm -hmm. У нас найбільше відсоток це є в місті Запоріжжя. В області він найменше, бо ми ж розуміємо, що в цих укриттях у нас люди живуть на сьогоднішній день. В таких mm -hmm. великих містах, як барі. Більша частина ОСБВ, коли ми спілкуємося, вони кажуть, що ми дійсно його використовуємо тільки для своїх. Ось, ну, така тактика голів ОСББ, і скільки з ними не відпрацьовували, що треба все ж таки надавати вільний доступ не тільки для е, своїх мешканців, а й для людей, які зараз знаходяться під час повітряної тривоги на вулиці, але вони кажуть, там наші речі, там наші. Запаси і тому ми не можемо надавати. Але і, і, і ми ще не маємо ніякого адміністративного впливу, але враховуючи що будуть зміни можемо якось вже відпливати більш більш, більш. А ще таке питання на мапі ту, яку ви представляли на минулому тижні, є одне лише укриття, яке називається як протирадіаційне. Чим воно відрізняється від інших і чи дійсно відповідає критеріям і що це за критерії? Це В місті. місті. Uh, у нас проти радіаційних є 272. Uh, вони дійсно відповідають определеним вимогам, це, які можуть використовуватися в разі uh, якоїсь безпеки радіації. Uh, <coughs> що стосується, що воно зараз одне на, на мапі, ну, я після перевірки, просто буду додаватися інші. Бо на кожного таке укриття необхідно обов'язково і е, фільтрація повітря, і ну, там дуже багато є е, вимог до цих укриттів. Тому після перевірки, після всього, що там, коли ми перевіримо, якщо вони будуть відповідати, будуть її наносити вже на ектеративну карту. Запорізька <закури> ні. Це добре контрольована ситуація. Такого, да є. Так що там поки загроз не бачу. Не бачу. Є ще питання?